Дня! Урок української мови, 6 клас. Мене звати Алла Василівна. Сьогодні на уроці ми вивчаємо правильне вживання числівників на позначення дат та часу. Мета та завдання уроку – навчити правильно вживати і будувати речення з числівниками на позначення часу та дат, сформувати навичку правильно узгоджувати числівники з іншими частинами мови та утворювати форми числівників, вживати їх в усному і писемному мовленні, аналізувати і порівнювати мовні явища, виділяти головне, логічно і зрозуміло висловлювати думки, виховувати дбайливе ставлення до чистоти своєї мови. Сядемо рівно, міркуємо швидко, відповідаємо правильно, а пишемо гарно. Тому записуємо у зошити тему уроку, а розпочнімо наше заняття із культури мовлення. Отже, діти, правильно на позначення часу вживаємо сьома година, а не 7 годин, о шостій годині, а не у 6 годин, 9:30, а не 9:30, пів на сьому, а не пів сьомої, і за чверть дев'ята, а не за чверть дев'ять. Вчіться грамотно називати час. Міркуємо та запам'ятовуємо. Години в українській мові жіночого роду. Години завжди вказуємо порядковим числівником, який відповідає на питання котра. Хвилини та секунди кількісним числівниками, які відповідають на питання скільки. Вивчаємо. Запитати про час можна за допомогою словосполучень. Котра година? О котрій годині? Увага! Ніколи не запитуйте, скільки на ваших. Правильно буде. Скажіть, будь ласка, котра година? А чи правильним вже тоді буде запитання, яка година? Ну, звісно, так. Якщо це слово «година» вживаємо у значенні певного періоду або певного якогось моменту. І отже, на запитання «яка година» слід відповісти «година світла, сонячна і ясна». І цим же ми, діти, підкреслюємо якість, а не порядок при лічбі. Увага! Котра година? Перша година, 11-та година, 16-та година, 24-та година, 18-та година, 25 хвилин, 18:25, 7 година або 7:00.
Для позначення часу можна використовувати зворот о пів на одинадцяту або 10:30. До слова година від 1 до 12 можна додати слова ранку, вечора, дня, ночі. 10 година ранку, 10 година вечора. Для позначення ж хвилин від 1 до 30 хвилини використовуємо зворот хвилин у закінчення яку. Наприклад, 11:05. 5 хвилин на яку? На 12. 5 хвилин на яку? На 12. Для позначення хвилин від 30 до 59 використовуємо звороти хвилин на яку або за хвилин яка. Наприклад, 10:40 або 40 хвилин на 11 або за 20 хвилин 11. А для позначення хвилин можемо використовувати слово чверть. Наприклад, чверть на одинадцяту, за чверть одинадцята. Для позначення часу виконання дії використовуємо зворот о годині, о 12 годині, о 8 годині ранку, об 11 вечора. Що ж до позначення років? Числівники на позначення років мають форму чоловічого роду. 1999 рік. У 1999 році. Будьте уважними, позначаючи десятиліття. Числівники на позначення десятиліть мають форму множини, і вони можуть записуватися словами 90 або напросто цифрами наступним способом, наприклад, 90. Називний відмінок 90 роки, родовий 90-х років, давальний 90-м рокам, знахідний 90-ті роки, орудний 90-ми роками і місцевий у 90-х роках. Важливо запам'ятати позначення дат. Числівники на позначення дат мають таку особливість. Число має середній рід. 2 березня, 5 травня. Рік у датах має закінчення родового відмінку. Наприклад, 99-го кого чого року, 62-го року. А замість фрази «в десятих роках століття» вживається зворот «у перше десятиліття» або «на початку століття».
Важливо знати, що іменники назви місяців вживаються в родовому відмінку однини. 1 січня, по 1 січня, до 1 січня. А для позначення знаменних дат порядковий числівник пишеться з великої літери з 8 березня. Але ж якщо порядковий числівник у складній назві пишемо цифрою, то назву місяця слід писати з великої літери. 8 березня. Дати можуть змінюватися за відмінками. Наприклад, 15 травня. Станом на 15 травня. Відбудеться 15 травня. До 15 травня. І запам'ятайте позначення століть. Числівники на позначення століть мають форму середнього роду. 20 століття, 5 сторіччя. І зверніть увагу, слова століття і сторіччя можуть замінювати одне одного. 20 сторіччя, 20 століття. Пропоную кілька лазівок. Якщо потрібно сказати точний час, не використовуючи хвилини, то слід використовувати прийменник «о» чи «об». Наприклад, о 3 годині, об 11 годині. А для позначення половини прийменник «на» пів на десяту, пів на шосту. Називаючи точний час із хвилинами, слід запам'ятати, що до 30 хвилин треба вживати прийменник «на» або «по», а після 30 хвилин прийменник «за» або «до». За 30 хвилин друга, 15 хвилин на 11, за 15 11, 20 до 10, 20 по другій. Пропоную вашій увазі переглянути ще раз. Якщо до 30 години, використовуємо прийменники на або по. 5 хвилин по другій або 5 хвилин по 14. 5 хвилин на третю або 5 хвилин на 15. Або ж 14 година 5 хвилин. Друга година 5 хвилин. Якщо ж ми використовуємо після 30 хвилин, то нам потрібно застосувати прийменники за або до. 10 хвилин до сьомої, за 10 хвилин сьома, або ж 6 година 50 хвилин. Давайте пограємось. Гра «Якщо на годиннику» і перед вами числове позначення. Назвіть правильно час.
Звіряємо. 12 година 15 хвилин. 15 хвилин на першу. 15 хвилин по 12. Чверть на першу. Чверть по 12. Діти, вчіться грамотно називати час. А ще бажаю вам, щоб ви ніколи не втрачали марно часу. А правильно вживати числівники для позначення часу допоможуть вам у тому, щоб ви ніколи і ніколи нікуди не поспішали, а ще не запізнювались. І пам'ятайте, найбільша втрата – це втрата часу. Отже, ми досягли поставлених завдань. Надіюсь, діти, що і цього разу ви запам'ятали матеріал. Нехай ваше навчання буде легким і цікавим. До нових зустрічей!